Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України п'ятдесят копійок дві тисячі дев'ятого року. Монетки виготовлялись з латуні. На аверсі бачимо зображено по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках колося пшениці з листям каштану. На реверсі монети по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини розміщені у вісьми таких ячейках. Гурт монети мають мілка насічка, переривчасто рифлена. Ціна на сьогоднішній день звичайної монети стоїть свій номінал. Якщо вам попадуть браковані монети, ціни розпочинаються від двох-трьох доларів за одну монетку. Найдорожчими є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Це монета з обох сторін однакова. Якщо реверс, реверс, це буде напис по п'ятдесят копійок. Якщо аверс, аверс, буде тризуб з датою. І самим, мабуть, <clears throat> найдорожчим це є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка в ідеалі буде виглядати ось так. Ціна на такі монети розпочинається від чотирьохсот доларів. І монетки, які виготовлені не з латуні, з будь-яких інших металів, є навіть магнітні. Ціни на такі монети розпочинаються від двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, залишайте свої реквізити в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.